Чи потрібно випускати бджіл при підсадці бджоломатки? Як підсаджувати? Отак от маточка з бджолами в кліточки, так? Чи випустити всіх бджіл і окремо підсаджувати маточку в кліточки? В даному відео розповім всі нюанси підсадки. Дослухайте це відео до кінця, збережете відсотків 10-20 бджоломаток. Вітаю вас. Значить, при підсадці бджоломаток в сім'ю я завжди значить, отак ніколи не роблю, коли одна маточка лазить там і немає бджіл. Я завжди підсаджую маточку в кліточки з усіма бджолами. Тобто всі бджоли, маточка, ну можна не всі бджоли, але хоча б там 5-6 бджіл мінімум, а краще їх, щоб всі були там 10-12 бджолок. В кліточки ставлю вулик і підсаджую. Там вони сидять 4 дня закриті, матка разом з бджолами. Чому я так роблю? Тому що якщо щось не так, бджолам не сподобалась матка, і вони її не погодують годинку чи дві, вона просто загине. Значить, якщо там десь вони заклали маточник, і всі годують маточник, а матку кинули, і її ніхто не годує. А коли в неї є її свита, її бджоли, то вони випросять собі корм, і в них є запас, вони будуть якби і канді їсти, і матку годувати. Тобто в них є більший запас міцності. Таким чином, в мене бувають навіть ситуації, коли я підсаджую матку, забув за неї, то вже там згадав через 10-20 днів, пізніше, ну значно забув, то матка ще жива і бджоли в кліточці ще бувають живі. Ну, а при нормальній підсадці, то навіть якщо там якась неплодка залетіла чи плодна матка, і бджоли кинули матку, то вони все одно будуть годувати цих бджіл, що в кліточці бджоли випросять собі корм і будуть годувати ту матку, що в кліточці. У вас вийде ситуація, що бігає і неплодка там, або і плодна матка, яка залетіла, і ця матка буде жива в кліточці з цими бджолами. Якщо ж матка буде одна і щось таке трапиться, залетить якась неплодка чи плодна матка, то вони перестануть годувати, тобто кинуть її, і вона просто здохне. Таким чином ви собі зекономите 10-20% маток, збережете, буде краща підсадка. Якщо будете підсаджувати кліточки отак от, отак от. Прийшла кліточка, 10 бджілок, маточка, і ви її підсаджуєте. Таким чином, ну, з моєї практики, матки виживають там. Бо якщо щось не так, її кидають, одна маточка, вона тут проживе годину, дві, три. Якщо її ніхто не покормить, вона сама цим медом не сильно то й харчується. Вона просто з голоду здохне. Тому при підсадці, якщо ви прям так не хочете з бджіл, боїтеся, так випустіть цих бджіл, боїтеся бджіл, випустіть їх, спіймайте з тої сім'ї безматочної, вже осиротівшої, 3, 4, 5 бджолок, туди пустіть в клеточку на медових рамках, щоб була матка хоча б з трьома, з п'ятьма бджолами, які будуть її годувати і обслуговувати. Так ви, ну, будете мати кращі прийоми бджоломаток.
Підписуйтесь на наш канал Матковивідна пасіка АМГ. Пишіть ваш коментар. Поставте лайк даному відео. Якщо ви поставите лайк даному відео, алгоритми будуть знати, що вам цікаві дані відео і будуть вам пропонувати більше наших відео. Матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні бджоломаточки, ще потрошки є, розсилаємо. Телефон в описі нашого каналу, лінк на сайт пасіка.in.ua. Заходите, там наші телефони або пишіть в коментарі. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Поділився своїм досвідом.